Восени комунальникам додається роботи, адже люди починають складати листя та гілля біля баків. Через об'єм сміття виникають проблеми зі своєчасним вивозом відходів. З цього приводу на редакційну пошту «Прихисту» надходять багато скарг від мешканців приватного сектору міста. Люди обурені через несвоєчасний вивіз негабариту.
У нас может быть ЧП, а именно, у нас может загореться. Уже пытались молодежь такая веселая. У нас, если проехать скорой или пожарной, у нас здесь некуда.
Нарікань дуже багато, і зверталася й до міського голови, і пишу постійно, фотографую, відсилаю, а ось і нині там. Ось навіть ті адреса, які буквально я 13 числа написала в ісполком, в виконком, і написала в Комунтранс до Тетяни Олексіївни, указала ті місця багато негабариту, де не забирається більше 2 місяців. І сьогодні обдзвонила, і ніде їх так і не забрали.
Типове сміття не вивозиться, потрібно хоча б 3 рази в неділю. Вивозять 2 рази, і то не зовсім кожний раз пропускають. Люди з бака в баки повні, переповнені, поэтому кидають рядом на негабарит. И получается, что негабарит с твердыми отходами получается все разом. Поэтому весь у нас квартал засиплений, загажений.
У Дніпрокомунтрансі, компанії, яка займається вивозом побутових відходів у Нікополі, ситуацію, на жаль, не коментують. Аби хоч якось покращити ситуацію та вказати підряднику на його недоліки в роботі, в місті була створена спеціальна комісія. Однак покращень не так багато.
Фіксується порушення і графіку вивозу, і накопичення сміття вже давно. Тобто це не зараз, це не ось прокинулися і вирішили, що у нас є. Постійні скарги квартальних, постійні скарги мешканців, що накопичення куб сміття. Зверталися спочатку, просто спілкувалися з керівництвом ДКТ. Там то техніка не працює, то знову ремонтуються, ой, то сьогодні ми не можемо 3 дати, 4 машини даємо 2, то якісь запчастини, то у нас в тарифі не передбачено такої кількості.
За словами нікопольців, проблема накопичення сміття біля контейнерів загострилася через заборону палити листя.
Запалили. У нас вот это все дымит. Ну, мы тут рядышком. У нас жах, у нас вот это все буквально. Мы вызываем милицию, мы вызываем пожарку, мы туша. Там кто-то что-то платить должен. В прошлом году точно так же, в этом году выбросили кто-то Эти диваны и подпалили. Пошел, а тут же, знаете, сухое, и оно загорится. Оно подошло к самому моему дому. Но я еще раз говорю, это такой страх. Я сейчас живу в таком страхе.
У меня маленькие дети, один ребенок инвалид. Это они ходят, эта куча здесь, та куча там. Получается, ходишь за ними, наблюдаешь, чтобы они не упали, нигде не травмировались и так далее. Потому что ездят, у нас улицу асфальтировали, дети ездят на велосипедах. Это хорошо, что поасфальтировали, они на роликах катаются. Но выезжает машина, водитель не видит никого.
Протилежна ситуація серед мешканців багатоповерхівок. Тут сміття вивозять кожного дня та й великої кількості негабариту біля баків не складають. Люди задоволені.
Немає, тому що біля нашого будинку завжди все вивозиться своєчасно, чисто, вбирається нормально. Немає. Я не бачу. Я виходжу іноді на прогулянки і не бачу ніякої проблеми.
Скарг немає, у нас на посілку вивозять.
Я бачу, забирають вовремя. І напротив забирають вовремя.
Чи зміниться ситуація у міста та підрядника, сказати складно. Але на сьогодні вже зрозуміло, що місцева влада розглядає можливість створення окремого КП, яке б займалося прибиранням сміття та упорядкуванням майданчиків біля контейнерів.